Вправа 203. Знайди суму чисел. Ну, якщо нам треба знайти суму чисел, то давайте між ними покажемо, що треба їх додати. Знак плюс поставимо, що і означає сума. Так, ось у нас плюс, ось у нас плюс. І в четвертому завданні ми поставили плюс. Ну, щоб їх додати, давайте будемо стовпчик додавати. Отже, в першому завданні 75 тисяч пишемо 75 тисяч 935 плюс 57 тисяч 367. Так, додаємо. 5 плюс 7 – це 12. Одиничку переносимо в старший розряд. 6 плюс 3 – 9, плюс одиничка – це 10. 0 пишемо одиничку в старший розряд. 9 плюс 3 – 12, плюс одиничка – 13. 3 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 7 – 12, плюс одиничка – 13. 3 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 5 – 12, плюс одиничка – 13. Отже, вийде 133 тисячі 302. Пишемо, що це дорівнює 133 тисячі 302. Є. А друге завдання 84 мільйони 708 тисяч 907 плюс 5 мільярдів 672 мільйони 998 тисяч 73. Ну що ж, давайте будемо в стовпчик тоді додавати. Я десь тут унизу, бо тут буде багато цифр. Так, отже, 84, потім 708, так, далі 907. Так, тепер нам треба почати на два знаки лівіше. 5, потім 672, потім 998, потім 073. Так, додаємо їх. Так, 7 плюс 3 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 0 і плюс 1 – 8, 9 плюс 0 – це 9, 8 плюс 8 – це 16, 6 пишемо одиничку в старший розряд. 0 плюс 9 плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 9 плюс 1 – 10, плюс 7 – 17, 7 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 2 – 6, плюс одиничка – 7, 8 плюс 7 – 15, 5 пишемо одиничку в старший розряд, 6 плюс 1 – це 7, Ну, а тут залишається у нас 5. Отже, читаємо тоді 5 мільярдів 757 мільйонів 706 тисяч 980. Записуємо, що це дорівнює. Отже, 5 мільярдів, далі 757 мільйонів 706 тисяч 980. Є. Наступне третє завдання. Давайте справа тут є місце для невеликого виразу. 47 тисяч 247. 47 тисяч 247. Додати 32 тисячі 753. Так, додаємо. 7 плюс 3 – 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 5 – 9, плюс одиничка 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 2 плюс 7 – 9, плюс одиничка 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 7 плюс 2 – 9, плюс одиничка це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 3 – 7, плюс одиничка 8. Отже, вийде 80 тисяч. Пишемо, що це дорівнює 80 тисяч. Є. Четверте завдання. 5 мільярдів 97 мільйонів 656 тисяч 605 плюс 40 мільйонів 875 тисяч 477. Давайте будемо стовпчик додавати. Отже, 5 мільярдів, далі 0,97, далі 656, далі 605. Додати. Так, 40 мільйонів. Так, відповідно, тоді зміщаємося. 40, потім 875 і 477. Так, додаємо. 5 плюс 7 – 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 0 плюс 7 і плюс 1 – це 8, 6 плюс 4 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 6 плюс 5 – це 11, плюс одиничка 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 5 плюс 7 – це 12, плюс одиничка – це 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд, 6 плюс 8 – це 14, плюс одиничка 15, 5 пишемо одиничку в старший розряд, 7 плюс 0 плюс 1 – це 8, 9 плюс 4 – це 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд, 0 плюс 1 – це 1, ну а тут буде 5.
Читаємо 5 мільярдів 138 мільйонів 532 тисячі 82. Записуємо тоді суму, і це дорівнює 5 мільярдів 138 мільйонів 532 тисячі 82. Записуємо тоді відповідь, пишемо. Перше. Отже, 133 тисячі 302. Друге. Так, 5 мільярдів 757 мільйонів 706 тисяч 980. Так, третє 80 тисяч. Є. Ну і четверте. Так, треба помістити. 5 мільярдів 138 мільйонів 532 тисячі 82. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на додавання в стовпчик. На цьому вправу завершено.